Вітаю! Продовжуємо знайомитись із новими матеріалами торгівельної марки Фейдал. Цього разу ми познайомимось із матеріалом Velours Matte. Це матова фарба, декоративна, з ефектом оксамиту. На підклад ми використаємо латекс Premium три. Вже готовий у нас є взірець з таким самим кольором. І починаємо працювати з нашим новим вже матеріалом. Так от. Оп. Розподіляємо так само наш матеріал по поверхні рівномірно. Наша кельма, нагадую, повинна бути чистою, без залишків старих якихось матеріалів, там бруду. Техніка нанесення Velours Matte нічим не відрізняється від техніки нанесення Velours. На відміну від звичайного Velours, Velours Matte, він має матову поверхню. В залежності від того, як саме ми рухаємо кельмою, від цього ми отримуємо різні візерунки. Рухи ми робимо хаотично в різні сторони, досягаючи тим самим різноманітних переливів. В залежності від кута нахилу фарба відбиває світло по-різному, тому саме ті рухи, які ми таким чином робимо, вони нам дозволяють бачити нашу поверхню з різних кутів по-різному. Так, вже фарба, коли підсихає, то вже більш видно сам малюнок. Так, ну майже все. Зразок вже готовий. Дамо йому час на висихання і потім згодом побачимо вже готовий результат. Ось так виглядає зразок декоративної фарби з ефектом оксамиту Velours Matte. Поверхня стійка до вологостирання, матеріал легко наноситься, зручний у використанні. Рекомендую, приходьте до нас, покажемо, навчимо, проконсультуємо і порадимо матеріали для будь-якої поверхні.